Здравствуйте. Сегодня в Maidan PressCenter пресс-конференция, которая называется «Злам міграційної системи». А спикеры сегодня Дмитро Гуніч, представник руху солідарності «Разом Білорусь», Віктор Смолій, правозахисник, громадський діяч та народний депутат Верховної Ради Ігор Мосійчук. Прошу, будь ласка.
Ну, власне, близько двох місяців тому звернувся Дмитро Гуніч до мене по допомогу. Я вник в суть цих питань, які є. Які саме питання? Питання в тому, що є група білорусів, які приймали участь в Майдані і яким у випадку повернення на батьківщину загрожують репресії з боку правлячого режиму. Чому? Тому що всім відомо, що білоруська влада ніколи не підтримувала Майдан, боїться повторення Майдану в себе. Ну і, відповідно, носії ідей Майдану, які пройшли через Майдан від першого до останнього дня, є громадянами Білорусі, є небезпечні для білоруського режиму, відповідно, є загроза тому, що таке відбудеться. Звернулися білоруси до міграційної служби наші, попросили надати їм політичний притулок, отримали відмову. Після цього я е, їздив з ними туди, толком нам ніхто нічого пояснити не міг, е, все посилалось на Богомольця десять, от, і е, тому подібне. Потім я для себе, провівши аналіз, ну, всього цього, я зрозумів, е, і це є правда, е, те, що Білорусь в сучасній українській політиці почала відігравати одну з ключових ролей, цей майданчик для перемовин з країною-агресором Російської Федерації і тому подібне. І я так підозрюю, що для того, щоб е, догодити режиму правлячому в Білорусі, деякі чиновники міграційної служби відмовляють нашим братам, які поруч з нами воювали на Майдані, а дехто і зараз воює на Сході з російськими окупантами, відмовляють в наданні статусу політичного біженця. Після цього, коли ну, до мене прийшло таке розуміння, я провів консультації з народними депутатами з усіх фракцій коаліції.
З Народного фронту групи депутатів, з блоку Петра Порошенка, з «Самопомочі», з блоку Юлії Тимошенко. І ми досягли розуміння того, що які б не були дипломатичні стосунки наразі в Україні з Республікою Білорусь, ми не маємо морального права кидати на поталу наших побратимів, які пройшли з нами Майдан, війну і тому подібне. Відповідно, зверну, було прийнято рішення, там ми поконсультували, що подамо депутатське звернення для того, щоб чиновники зрозуміли, що це думка всього парламенту від представників всіх парламентських фракцій. За дорученням я підготував таке звернення, от воно є. І е, в ньому ми, власне, звертаємо увагу на те, які заслуги перед Україною, перед українським суспільством мають білоруси і двоє росіян, які також є переслідувані і які е, зазнають однозначно репресій, якщо будуть повернуті в Російську Федерацію. Власне, ці люди є патріотами своїх країн, і вони не просять українського громадянства. Бо якби просили, то в контексті останніх подій, то, можливо, б це було б і легше. От, е, вони не просять нашого громадянства, просять натомість притулок на той час, поки не можуть повернутися на свою батьківщину. У зв'язку з цим ми підготували це звернення. Вже буквально тут нам стало відомо, що е, група набагато більша. І, відповідно, е, ми доопрацюємо його. І третього березня, коли почне роботу парламент, я зберу підписи під ним від представників всіх фракцій. І ми офіційно через парламент звернемося до міграційної служби з вимогою надати політичний притулок тим нашим побратимам, які не можуть в силу обставин відношення їхніх правлячих режимів до них і до подій, в яких вони брали участь в Україні, повернутися на батьківщину. Окремо е, хочу зазначити, і це не має якби до цього звернення відношення, є ще одне звернення, яке я готую особисто, і це для мене якби честь і обов'язок. Це звернення до президента України про надання громадянства України Адаму Осмаєву, нинішньому командиру миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва, заступнику покійного Героя України, скажу без перебільшення, Іси Мунаєва.
От, і чоловіка, відомий багатьом активістам та й журналістам, моєї помічниці Аміни Окуєвої, яка є, власне, громадянкою України, а її чоловік ні. Йому загрожує не то, що небезпека, а йому взагалі не можна наближатися до кордону з Російською Федерацією, тому що він, як і Аміна, і покійний Іса, є особистими ворогами Путіна. Проти нього колишній режим Януковича фабрикував кримінальну справу стосовно, що він готував замах на Путіна. От. Зараз він воює на сході країни, він приймав участь безпосередньо в бою, де загинув Іса. І для мене є обов'язком добитись того, щоб він отримав українське громадянство, тому що він не хоче іншого, не європейського, ніякого іншого. Для нього Україна стала другою батьківщиною. От, власне, якщо говорити про міграційну службу і проблеми, які спіткають іноземців, які воюють на боці України або які приймали участь в Революції Гідності, от, власне, ці проблеми окреслюються тим, що ми маємо в міграційній, Державній міграційній службі України старий апарат, який абсолютно відписками, не вникаючи навіть в суть питання, штампує відмови. В той же час, перебуваючи в міграційній службі, коли я туди їздив по питанню Білорусі, я помітив потік громадян іноземних, переважно азійського і кавказького походження, які вільно заходять, отримують види на проживання. Це все в нашій присутності було. Е- я не знаю, чому, вірніше, я здогадуюсь, чому е- так відбувається. Тому що ті громадяни, видно, дякують нашим чиновникам. І м, після цього в мене склалась думка, що Державна міграційна служба України є е, абсолютно корумпованим органом. У зв'язку з цим я, як народний депутат і перший заступник голови е, парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, е, ініціюю виклик на найближче засідання комітету керівництва Державної міграційної служби і хочу почути звіт Стосовно, щоб я і колеги почули звіт, стосовно кількості наданих видів на проживання в країні і підстави відмов в наданні політичного притулку тим особам, за яких клопочуться і народні депутати, і громадські об'єднання. От, власне, план дій мене як народного депутата по Державній міграційній службі України. Я думаю, що після цього заслуховування постане питання керівництва і персонального складу цієї служби. Якщо хтось сказав, що ми будемо жити по-новому, то давайте по-новому жити. Тому що виходить, що на словах говориться, а на справах іде потік нелегальних мігрантів, які отримують види на проживання, і водночас абсолютно стіна глуха для осіб, які дійсно заслужили не, не просто на притулок, а навіть і на почесне громадянство нашої країни. Дякую, Віктор продовжить.
Друзі, мені дуже приємно, що ми так зібралися тут, що прийшли ви. І відразу хочу вам сказати, що коли до мене звернулися білоруси, до речі, це був Дмитро, це було засідання ка ве пе, так здається, Комітету визволення політв'язнів, я відразу почав розбиратися, чому ж, що ж саме заважає е, нашим білорусам, нашим братам, які е, поряд з нами так відстоювали нашу свободу і право на е, життя без банди Януковича. І що мені вдалося з'ясувати? Мені в процесі, так би мовити, моєї діяльності як адвоката вдалося з'ясувати з неофіційних джерел, на жаль, я не можу їх вам, так би мовити, сказати, з яких джерел, мені стало відомо, що е, частина із білорусів е, перебувають на певному обліку. Е, ще, зараз я скажу, що за облік. Це облік, який сформувався ще за часів Януковича, коли він був. Це активні учасники Майдану. Ну, мені хочеться е, думати так, що цей облік залишили про всяк випадок, але е, він є. Він є у наших правоохоронців. І всі е, майданівці, всі, хто приймав участь в, Майдані, в подіях на Майдані, вони перебувають на цьому обліку. Тобто, я так розумію, що для нашої країни це неблагонадіжні граждані. Я думаю, що Ігор Володимирович Мосійчук, в тому числі я згоден прийняти в цьому участь, ми розберемось, так? З'ясуємо у пана Авакова, чи дійсно є цей список, у пана Наливайченка, чи дійсно є цей список. І, так би мовити, якщо він є, то його слід оприлюднити, бо я вважаю, що це дійсно є злочин, бо, так би мовити, людей тримають на якомусь особливому обліку. Ось. І Ви знаєте, я думаю, що е, ці люди, які звертаються, да, ці білоруси, вони дійсно е, патріоти своєї країни і е, те, що якщо вони отримують... Да, до речі, ми з Дмитром спілкувалися, я, е, я кажу, що чи не можна отримати в, в іншій країні? Він мені каже, що ну, якби я звернувся до Польщі, якби я виїхав, виїхав до Польщі, ми б отримали без проблем. Але ми не можемо виїхати до Польщі, бо ми саме тут, нам ментально Україна ближче, і ми тут, так би мовити, боролися з українцями. У нас дуже тут багато зв'язків, і ми дружимо один з одним, і нам люди тут допомагають. Да? І ми, Жизне...
Так, так.
ми по Жизневському проводили певні акції з вами. Ось. І я взявся допомагати їм. Все, що мені вдавалося зробити, да, так би мовити, я залучив до цього Ігоря Володимировича Мосійчука, намагалися залучити інших депутатів, але, ну, напевно, знаєте, події Майдану вже були рік тому, ну майже рік тому. От, і щось, напевно, у них забулося. Я думаю, що Ігор Володимирович Мосійчук нагадає народним депутатам, да, певним, що все ж таки, в тому числі і білоруси, які тут, представник яких тут присутній, доклали в перемогу над Януковичем, так би мовити, свою, свої сили. Ну так. Все, що від нас буде залежати, їх підтримувати, ми будемо їх підтримувати. Будь ласка, Дмитро.
Ну, по этому поводу я хочу сказать, что ни при Ющенке, ни при Януковиче белорусов как будто бы не выдавали, да, кто обращался. Ну, это такая статистика. Но и статуса беженцев, однако, не получил никто. Есть один белорус, это Игорь Тышкевич, который все же своими судами, там он их проигрывал, выигрывал, он получил как-то документ, что его не могут выслать. Все, по идее. А в остальном, конечно, это непробиваемая стена. И, казалось бы, если Украина отстояла на Майдане свой европейский выбор, то она должна принимать беженцев по правилам развитых европейских стран. Но здесь почему-то руководство Украины в этом не заинтересовано. Абсолютно, абсолютно нет никакой заинтересованности. А почему, почему так получается? Я долго разбирался. Допустим, вот Порошенко встречается с, Лук, с Лукашенко, да, все знают, что это последний диктатор Европы, все это. Казалось бы, после революции годности, да, там, давайте начнем мы, то, ну, я имею в виду Украину, жить по европейским правилам, считать его то же самое.
Дмитрий, уже не последний, уже предпоследний.
Ну да, <laughs> это, считать его диктатором и относиться, соответственно, так, как относятся европейцы, но, но нет. Тут руководствуются какими-то непонятными, на мой взгляд, ну, меркантильными какими-то своими интересами. Ну, может быть, это чисто политические какие-то, может быть, это наивные какие-то военные вопросы, что они верят, что с территории Беларуси там Лукашенко может что-то предотвратить, какое-то наступление. Но, однако, все, все знают и все мир знает, что Лукашенко в своем э, действиях не самостоятельный. Как будет, э, скажет Путин, так оно и будет. На завтра же, понимаете? Допустим, сделай он хоть одно политическое заявление без согласования этого с Путиным, на завтра бы нефть стала дороже, чем в Германии, тем более, чем в Украине для него. А так он спокойно э, получает по внутреннероссийским так называемым ценам нефть э, со стороны агрессора, тут же ее перерабатывает и продает в эту же Украину эту, эту нефть. Ей здесь пользуются с удовольствием, получают какие-то чиновники откаты. И все, я думаю, вот, эти, вот эта экономическая часть, вот эта, я бы сказал, даже барыжная часть вот украинских чиновников тоже очень много мешает в этом плане. Ну, что еще хочу сказать. Еще вот это, тут Игорь затронул этот вопрос, что площадка для переговоров Минск является со страной агрессора, что вообще в мире с террористами не разговаривают. Да, Лукашенко там пиарится, он хочет реабилитироваться через, перед Западом, он хочет сделать, ну, конечно, по согласованию Путина это было выбран Минск, и я, как я считаю, чисто безопасный приезд этих террористов на эти переговоры. Вот и все. С Россией границы в Беларуси нет, они спокойно заезжают и въезжают. То есть по пути их никто не может арестовать за их террористическую деятельность. Вот и все. Что касается, что касается нас, нам как будто бы в начале некоторые чиновники, допустим, после сразу революции, Дубас был такой зам Бондаренки, я находился, ну, с женой мы находились в ка эм дэ а, там, они что-то пытались там обратиться к Авакову, помочь, мы, мы сябры и все. Но как потом выяснилось, это просто нужно было быстрее освободить ка эм дэ а и нам что-то пообещать, понимаете, что вот по одному человеку оттуда так уже. И вообще ситу-, ситуация, конечно, я считаю, что для нас плачевная, так как относится к нам миграционная служба.
Допустим, в личной беседе там они заявляют, после того, как я вот приехал с Виктором, а потом остался разговаривать один на один с, с той девушкой, которая у меня брала все интервью, она сказала: ну а что у вас? Вот в Пакистане там взрывается все, а у вас ничего нету. Типа у вас дороги хорошие, что вы тут делаете в Украине? Понимаете? Однако, ну это в, в одной связке с той политикой, которую проводит высшее руководство Украины, которое не хочет видеть политических репрессий, которые... Они прекрасно знают, что у нас тюрьмы заполнены политическими заключенными. До сих пор сидит Николай Статкевич, который явля... являлся кандидатом в президенты, и сидит только потому, что он не попросил помилования у Лукашенко лично. Он бы его простил, но нужно обратиться лично. Понимаете? Вот э, такая ситуация.
Я немножко, э, Дмитрий, я немножко хочу сказать, что э, Дмитрий был активным участником событий на Майдане, и более того, он был ранен и э, светошумовой гранатой, и временно э, у него была потеря зрения, утрата зрения.
Но это сейчас не актуально по сравнению с что...
Да, он, он лечился, он лечился в госпитале майдановском, то есть, чтобы вы понимали, что это реально активные участники Майдана, поэтому, э, как бы, имея некий список, да, вот им массово просто отказывают. Вот такая вот ситуация.
Ну, это я еще хочу, это та же самая связь, почему Жизневскому не дается, допустим, Героя Украины. Почему? Это символ, понимаете, для будущей белорусской революции, которая все равно будет. И в этом году будут выборы, которые будут снова же сфальсифицированы, как будут протесты. Поэтому по договоренности вот Лукашенко с, в данный момент не знаю с кем, может быть, с президентом Украины.
Дмитро, я перепрошую, ну тут не зовсім ви праві, тому що вже зареєстрований законопроект, який дозволить присвоїти Жизневському звання Героя України.
Но.
На сьогоднішній момент українське законодавство не передбачає права призначати, нагороджувати званням Героя України іноземця.
Так, это я с этим...
Тому тут, тут якраз треба більше говорити не про небажання чи це, а про те, що потрібно. Є відповідний законопроект, є іноземці, які віддали життя, захищаючи Україну і на Майдані, і на війні.
Не резиденты.
І заради цього внесено є законопроект, поданий народним депутатом України Андрієм Білецьким стосовно внесення змін До чинного законодавства, яка дозволить і Жизнєвському присвоїти, і іншим іноземцям, які воювали на боці України.
І, і саме завдяки тому, що ми разом з білорусами, Ігор Володимирович, проводили неодноразово акції проводили, і ми до них і звернулися, Ігор Володимирович.
Проводили эти акции, да.
Якби ми не діяли, то
Ну, а акції можна проводити бозна скільки, ми всі чудово розуміємо, допоки закон не дозволяє цього зробити, при всьому бажанні це не може зробити ніхто.
абсолютно вірно.
Е, власне питання.
Можна? Укрінформ. Е, будь ласка, скажіть конкретно, скільки білорусів зараз хочуть отримати політичний притулок за вашими даними, і скільки хочуть отримати громадянство? Що ви можете сказати? Дякую.
Но сейчас, сейчас семь белорусов хотят получить.
Що?
Вид на жительство, но обыкновенно статус беженцев, что э, предусматривает украинское законодательство.
А політичний притулок – это разные вещи?
Це одне й те саме.
А это то же самое, но, но просто не, законодательно нет такого политического.
Мгм. А, а гражданство у вас нет таких данных?
Справа в тому, я просто вам поясню. Підождіть, Дмитро, я розумію, що ви запитуєте. Значить, багато білорусів воюють зараз на фронті, на Сході, і вони, так би мовити, воюють неофіційно, оскільки вони не можуть оформитися, у них невизначений статус, вони є нерезиденти. Тому багато хто або звертався, або отримавши певну інформацію щодо безперспективності цих звернень, вони не, ну, просто, просто не звертаються, вони приходять до центру, але не треба зробити прецедент. Розумієте? Треба розібратися в цьому, в цій ситуації, зробити певний прецедент. І в, в подальшому, повірте, це буде не, не десять, не двадцять, а я думаю, що більше людей.
З приводу громадянства білоруси не звертались, виключно з приводу політичного притулку.
Політичного притулку.
А скільки білорусів воює? Ви кажете, багато.
Нет, это...
В разних, в разних підрозділах, в разних підрозділах, саме добровольчих, різні воюють. Це по тій інформації, яка в мене є. На жаль,
Десь близько п'ятдесяти осіб в різних підрозділах.
на жаль, не, не можемо казати, бо не тільки їм, але і їх родинам загрожує в, ну, по місцю проживання в Білорусі загрожує певні репресії. Тому не можемо казати ні прізвищ. Та ж сама ситуація з росіянами, щоб ви розуміли.
Вот эти данные, что я сказал, это приблизительно, они могут меняться каждый день. Пройдем эту пресс-конференцию, вот я знаю людей, которые э, просто Не верили в то, что им Украина даст. Может, после этой пресс-конференции больше людей будет.
Ну, я сказав про це. Тобто треба зробити певний прецедент, певну
Я таких знаю, которые ждут.
А на Майдане сколько было белорусов, по вашим данным?
процедуру.
Не, на, на Майдане?
Да.
На, на Майдане были такие белорусы, это такая нация скрытная, что были даже отдельно были, которых я узнал уже после Майдана. Что там-то, там-то был белорус, там-то, там-то был белорус, понимаете? Встретил земляка, который здесь живет с девяносто первого года, на Грушевского потерял глаз, там сильное ранение в ногу у него. Вот. Так что тут нельзя сказать. Непосредственно у меня в К М Д А было двое на кухне, я
Зверніть, зверніть увагу, що якщо вирішити цю проблему, якщо вирішити цю проблему, то в подальшому тих людей, які будуть звертатися, не, вона не буде виникати.
Да. Да.
Тобто от ось в цьому, в чому, так би мовити, суть.
Но вы в том числе тоже претендуете на статус беженца.
Да, Гуніч теж.
Да, да. Я, я
Добрий день. Мене, мене звати отець Павло Добрянський, газета «Мобільні новини». Ми з усіма, з усіма вами знайомі і по Майдану, і по іншим справам. Я хотів би задати питання, яке однаково актуальне що для білоруського народу, і для українського народу. Я думаю, що воно стосується прямої проблематики безпеки України. Коли, я хотів вас, як Верховний депутата Верховної Ради, запитати, коли в Україні буде прийнятий законопроект про визнання Московського патріархату радикальною терористичною організацією? От.
Я відповім. Хоч це дійсно не тема прес-конференції, але я відповім. Я вам скажу так. Я є вірянином Київського патріархату, але в той же час поруч зо мною на фронті воювали віряни Московського патріархату. Більше того, скажу вам, що є деякі священники, які залишаються досі, ну, в підпорядкуванні У П Ц, які знаходяться на фронті і допомагають солдатам. Але є велика кількість священнослужителів цієї церкви, які працюють на ворога. Це абсолютно правда і нікуди від цього не діться. Вважаю, що те, що вони працюють, тобто проводять свою діяльність антиукраїнську, це є недопрацюванням Служби безпеки України, як в першу чергу Служби безпеки України, яка зобов'язана моніторити ситуацію і тому подібне.
І народу України, який туди ходить.
Мені відомі випадки і в Київській області, і західніше навіть, де в окремих, знову ж наголошую, окремих громадах Е, існує така проблема. Але ще раз кажу, це не тема прес-конференції, тому що е, якщо е, є бажання святих отців, то можна окремо зібрати цілий круглий стіл і говорити на цю проблематику, і про це потрібно говорити. Але в даному випадку це не є темою прес-конференції. Дякую.
Спасибо. По теме пресс-конференции есть вопросы?
Да, можно, да?
Пожалуйста, только представьтесь.
Да, Катерина, Радио Эра, у меня к Дмитрию вопрос. Э, Расскажите, пожалуйста, побольше э, ну, вашу историю. Когда вы приехали в Украину, э, как вы взяли, приняли участие в Майдане, у вас было ранение, расскажите, как это случилось.
Не, ну, эта тема такая.
И
Сейчас, давайте сделаем таким образом. Значит, в зале присутствует помимо Дмитрия еще несколько человек с белорусской стороны. Они, если сейчас захотят, они тоже могут рассказать какие-то свои истории. Если вопросов больше нет общего плана, то давайте мы пресс-конференцию закроем, отпустим Виктора и Игоря, потому что у них дальше заседание в комитетах и работа.
Да.
А отдельно вот по историям поговорите, пожалуйста, с Дмитрием, и если Дмитрий посчитает возможным, тогда вот еще представителей Беларуси, не, не, не резидентов Украины, отдельно вы сможете спросить. Хорошо?
Да.
Вопросов больше нет у журналистов. Спасибо большое. Спасибо большое.